Сьома година в Україні. На Інтері перші новини п'ятниці. Мене звати Ольга Сас. Доброго ранку. В Україні оновили карантинні зони. Від понеділка почервоніють понад три десятки міст, серед яких вісім обласних центрів. Хоча ще тиждень тому суворі карантинні обмеження діяли лише в Тернополі та Каневі. А тепер у зоні локдауну, зокрема Харків, Полтава, Суми, Чернівці, Чернігів, Івано-Франківськ, Хмельницький та Васильків. Нагадаю, у червоній зоні обмежена робота громадського транспорту, закладів освіти, Т Р Ц, кафе та ресторанів. Тож усі області, окрім Кіровоградської, потребують додаткових обмежувальних заходів. Напередодні у МОЗ заявили, що в Україні жодна область не готова до послаблення карантину.
Було знижено поріг для переведення тієї чи іншої адміністративної території в червоний рівень епідемічної небезпеки. В певних адміністративних територіях будуть діяти і продовжувати функціонувати дитячі садочки як заклади освіти, а також в деяких адміністративних територіях буде збережено і не будуть зупинятись заклади торгівлі.
Шість порушень режиму тиші було з боку бойовиків минулої доби. Російські найманці обстріляли позиції поблизу Причепилівки, а також двічі відкривали вогонь по захисниках Авдіївки та Новотошківського. Атакували з гранатометів та стрілецької зброї. Серед армійців втрати поранених немає. Крім того, підрозділи ООС знешкодили ворожий безпілотник, що перетнув лінію розмежування біля Пищевика. Через загрозу поширення ковіду з боку окупованих територій напередодні в Луганській області закрили єдиний пункт пропуску – станицю Луганську. За даними української розвідки, епідеміологічна ситуація в ОРДЛО досягла критичної межі. Повідомлення про закриття з'явилися ще дві доби тому. Втім, дехто дізнався про це лише на ка пе ве ве. Репортаж Руслана Сміщука.
Жодного перетинаючого в обидва боки. Від сьогодні так виглядає пункт в'їзду-виїзду на непідконтрольну територію в станиці Луганській. Це єдиний діючий ка пе ве на всю Луганську область. Його зачинили через загрозу коронавіруса.
За наявною інформацією, окупаційні війська Російської Федерації не можуть справитися із поширенням ковід дев'ятнадцять.
Порожні лавки й такий самий порожній шлях на тимчасово непідконтрольну територію. Бойовики чи то попереджають, чи то не пускають людей зі свого боку.
З моменту відкриття ка пе ве саме о сьомій годині ранку жодної особи з непідконтрольної території до ка пе ве Станиця Луганська не прибувало.
Повідомлення про закриття єдиного пункту пропуску на Луганщині на сторінці ООС з'явилося тринадцятого жовтня. Перед входом на ка пе ве декілька десятків людей, які або не знали про це, або вже не могли скасувати перетин лінії зіткнення.
Мы выехали четырнадцатого, вот сидим тут с полшестого утра. То это издевательство над людьми.
А Артем із дев'ятирічною донькою та дружиною взагалі їде на постійне місце проживання до Луганська. Із шістнадцятого року він мешкав у Києві, але через стареньких родичів мусить знову переїжджати.
То есть мне вернуться как бы особо сейчас, куда мне вернуться? То есть я ж деньги-то тоже ж прокатал. Вот как-то я не знаю, ну как-то ж надо решить эти моменты.
Щоправда, в особливих випадках потрапити на тимчасово непідконтрольну територію все ж таки можливо.
Це все є індивідуальне рішення командувача Об'єднаних сил. Такі нагальні обставини, як необхідність воз'єднання сім'ї чи похорони близьких осіб, звичайно, такі обставини в першому пріоритеті.
Заборона на перетин триватиме щонайменше до кінця місяця. З Луганської області Руслан Смещук, Сергій Дубінін та Ігор Щепет, телеканал «Інтер».
Вихід Росії з консультацій щодо ем ейч сімнадцять свідчить про її страх перед правдою. Таке заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час телефонної розмови зі своїм нідерландським колегою Стефом Блоком. Міністри, зокрема, обговорили взаємодію країн у рамках як судових процесів у Нідерландах, так і в міжнародних судових інстанціях. Нагадаю, напередодні Росія відмовилася від консультацій з Нідерландами та Австралією щодо збитого дві тисячі чотирнадцятого року над Донеччиною літака малазійських авіаліній. Тоді загинуло двісті дев'яносто вісім людей. У Мілані відбулося третє засідання апеляційних слухань щодо вироку нацгвардійцеві Віталію Марківу. Напередодні виступали представники сторони обвинувачення. І, за словами українського омбудсмена, доказів вини Віталія, як і під час суду в Павії, вони не мають. На початку засідання суд долучив до матеріалів справи нову експертизу і повний переклад прослуховування тюремної розмови Марківа зі своїм співкамерником. Переклад засвідчив, що нацгвардієць ніколи не говорив фрази «ми завалили репортера», як це стверджували представники звинувачення. Судові дебати відновляться двадцять третього жовтня, тоді мають виступати представники захисту. Нагадаю, нацгвардійця Марківа в Італії засудили на двадцять чотири роки тюрми за буцімто вбивство італійського фоторепортера і його перекладача. Українець своєї вини не визнає, його адвокати подали апеляцію. Масштабні антитерористичні навчання проведуть сьогодні в Києві. Тренування відбудуться в Печерському та Деснянському районах за участі підрозділів ес бе у, Нацполіції, Нацгвардії та Де ес ен ес. Під час навчань можливе тимчасове обмеження руху та перевірка документів, повідомляють в ес бе у. У відомстві просять киян та гостей столиці зберігати спокій та з розумінням поставитися до можливих обмежень. У Мінську вийшли на марш люди з інвалідністю на знак протесту проти результатів президентських виборів. Кількадесят мітингарів на візках проїхали центральними вулицями та влаштували акцію біля столичного ГУМу. Влада не оминула мітинг своєю увагою. До протестувальників під'їхали мікроавтобуси з невідомими в балаклавах. Кількох активістів затримали.
На президентських виборах у США вже проголосували понад сімнадцять мільйонів американців. Як і під час минулого волевиявлення, у США виборці мають можливість проголосувати поштою або особисто на виборчій дільниці ще до основного дня виборів, що призначені на третє листопада. Щоб віддати свій голос, багатьом доводилося вистоювати у довгих чергах та чекати щонайменше по вісім годин. Загалом в країні двісті п'ятдесят мільйонів виборців. На Житомирщині вісімдесятитрирічний пенсіонер перетворив власну оселю на картинну галерею своїх робіт. Водій за фахом пише картини, втім презентувати чи продавати полотна не хоче. Анастасія Старовойт побувала в гостях у митця.
Це діти, бігущі від грози.
Уся оселя Леоніда Михайловича завішана картинами. Більшість репродукцій полотен відомих художників та є й пейзажі власного авторства, пам'ятні місця дитинства. Понад шістдесят років дідусь не випускає пензля з рук.
Це в мене було два желання – художник і шофер. Шофер справдився, а художника ні. Це мені для душі. Я, для мене рисування, я розумію, якщо людина займається творчеством, значить, він хороша, хороша людина.
Художньої освіти Леонід Михайлович так і не здобув, однак імениті митці його хист до малювання визнали.
Хороший був такий побиванець Григорій Дмитрович. То я йому приніс три богатира на показ, то він мені дав замічання, що каже, в тебе виходить все, але ти не мішаєш краски з красками. То я вже рисував другий, другий раз три богатира, то я додавав красну краску. Зовсім другі цвіта, зовсім друга робота.
За десятки років десятки робіт. Пропозиції показати картини на виставці дідусь відкидає, бо не вважає себе професійним митцем. Не продає і аби кому не дарує. Пригадує, як через дрібну сварку подароване ним полотно віддали іншим людям. А от сусідським дітлахам залюбки малює котиків.
Ви знаєте, як приємно, як іде дитина, здоровкається до тебе. Зараз здорові і то не, не, той, не те отношення до нас, а це діти. То я вже їм, мабуть, штук п'ять чи шість пороздавав.
Що з робіт не помістилося в будинку, художник вивішує на нього зовні. Картинна галерея просто неба нікого з перехожих не лишає байдужим.
Багато є таких, ото навіть чужі люди йдуть другий раз сюди понад хатою, побачать на вулиці, стануть, дивляться, а дідушка там на во дворі чи на скам'єчці сидить. От, це ви моя, каже, малюю. От, це у вас вони всі чи ще є? Каже, ні, є, у мене в хаті багато, а можна зайти подивитись. Каже, заходьте, всіх приглашаємо, хай дивляться.
У планах Леоніда Михайловича намалювати ще багато картин та за мізерну пенсію вдосталь фарб і пензлів не купити. Тож дідусь пригадує, як у молоді роки витрачав на матеріали ледь не весь заробіток і до ранку виводив на полотні улюблені пейзажі. Анастасія Старовой, Дмитро Курченко, новини, телеканал «Інтер».
І це всі новини на цю годину. Більше дивіться о восьмій.